Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 12 вересня і пропоную поговорити про певний план, який Путін задумав давно, а зараз, судячи з усього, починає реалізовувати, сподіваючись, що це принесе йому перемогу тій війні, яку він розв'язав і веде проти України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Але почнемо давайте з того, що трошки прокинувся Дональд Трамп, зробив пару заяв, в тому числі були заяви, які стосувалися безпосередньо російсько-української війни і, власне, ситуації, яка склалася з оцим нальотом російських дронів на Польщу. Трамп під час одного телевізійного ток-шоу сказав, що його терпець поступово по відношенню до Путіна закінчується, навіть швидко закінчується. І коли його репортер перепитав, що ви збираєтеся робити з Путіним, оскільки ми тільки що бачили ці безпілотники в Польщі, Трамп сказав, що він не збирається нікого захищати, але їх дійсно збили і вони впали. І в будь-якому випадку вам не слід наближатися до Польщі. Репортер, в принципі, виявився не такого, знаєте, слабкого десятка, як то кажуть, і задав ще одне питання. Якщо ви не задоволені Путіним, то як же будуть виглядати ці більш жорсткі заходи по відношенню до нього? І Трамп сказав, що це буде сильний удар санкціями по банкам, до речі, про це він раніше не говорив, а також заходи, які пов'язані з нафтою і тарифами, ну або митами. Ну і далі була ще така фраза, що це прям дуже дивно, коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів, чесно кажучи, не сильно зрозуміло, що він має на увазі. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хоче, тепер Зеленський хоче це зробити, а Путін під питанням. Ну, коротше кажучи, щось там Трамп починає здогадуватися, але все це дуже повільно, і я не думаю, що в найближчий час ситуація сильно поміняється, принаймні до тих пір, доки він не переговорить з Путіним по телефону і, можливо, для себе не зробить якийсь там висновок, що немає сенсу далі продовжувати ці бесіди, а треба дійсно діяти по-іншому. Водночас, питання навіть зараз не в Трампі, питання навіть зараз не в Європі, питання навіть зараз не в НАТО. Там, до речі, європейці потроху починають реагувати, перекидають якісь додаткові сили, відправляють літаки на патрулювання. Плюс сьогодні була заява від Міністерства оборони Польщі, що польські і українські військові будуть вчитися збивати дрони на території Польщі, але мені здається, це, знаєте, така заява, ну, для ЗМІ. Да? Насправді, ну, як вони будуть ці дрони збивати на території Польщі, навряд чи вони будуть запускати якісь там шахеди. Очевидно, що поляків просто таємно якось перекинуть в Україну. Це ж таємниця Полішинеля, насправді, і вони, можливо, тут будуть цьому вчитися. І це, до речі, добре, тому що хай таким чином, але якось долучаються до протидії російській агресії. Питання, насправді, зараз в іншому. Що це взагалі було, чому Путін це зробив і яка в нього кінцева мета?
Ми в попередніх відео говорили про те, що мета, Путіна було багато завдань, він ці завдання, в принципі, реалізував, і підірвати там єдність НАТО, і влаштувати провокацію, подивитися на реакцію. Тут він досяг результатів по всім пунктам. Але це тактична, ситуативна історія. Явно, повинен бути якийсь стратегічний план, і Путін, на відміну там від того ж Трампа і на відміну, на жаль, від Зеленського, він якраз стратегічними категоріями мислить. Просто в нього абсолютно хворі ці стратегічні певні там категорії, і, відповідно, він їх робить тільки на зло, а не на якісь там позитивні речі. Тим не менше, його стратегічний план, я думаю, не сильно змінився після 2022 року. Я тоді ще, в принципі, говорив, що схоже на те, що у Путіна є така мрія. Він хоче влаштувати якийсь конфлікт з НАТО, реально влаштувати конфлікт з НАТО. Давайте візьмемо за основу Карибську кризу. Така Карибська криза 2.0, яка була в 1962 році, підняти максимально ставки, потім різко здати назад і завершити якби війну, в тому числі проти України, але через підняття ставок завершити її так, як він хоче. І схоже на те, що зараз, власне, Путін починає цей сценарій панічно реалізовувати. Саме панічно. Чому зараз він до нього повертається? Якщо в 22-му році він в нього був на столі, але він відмовився, і тоді доходила певна інформація з Росії через те, що його генерали сказали, що не хвилюйтеся, і міністри, не хвилюйтеся, ми Україну дожмемо, виграємо, все буде добре, зараз проведемо мобілізацію, і вони її провели. І ми якби виграємо, то зараз в нього немає вже цього часу. В нього погано з економікою, невідомо, як в нього зі здоров'ям. Тут, на жаль, мабуть, здоров'я вистачить в нього довше, ніж, власне, силу російської економіки, але в нього є дуже серйозні проблеми, плюс він розуміє, що все ж таки та ж Європа, вона нарощує об'єми, вона краще починає готуватися, і йому треба цю кризу карибську терміново робити тут і зараз. І, звісно, це не може бути просто Україна, це повинна бути якась європейська країна і до того ж член НАТО. Суть цього плану дуже проста. Вторгнення, скоріш за все, на якусь територію. Зараз він от якби прощупує, да? Вторгнення, скоріш за все, буде через Сувалський коридор або безпосередньо в Естонії, там, де знаходиться Нарва. Головне, щоб це була якась країна натівська. Вторгнення, враховуючи невеликі масштаби, скажімо так, тих країн, які там знаходяться, воно може призвести до певних результатів, ну, як хоча б на якийсь період часу. НАТО, звісно, почне реагувати, тому що давайте відразу скажемо, важливий дуже момент, в ніякій конвенційній війні, тобто без ядерної зброї, Путін НАТО не переможе. Не переможе. Просто через те, що НАТО переважає Росію в усьому. Наприклад, по людям в Європі в 3 рази, з США там в 5,5, скажімо, там разів, да?
7,5 разів, наприклад, в Європі. Да? НАТО, якщо без США в 5,5 разів, тому що там ще Канада і так далі, ну, США в 7,5 разів. Якщо ми беремо авіацію, без США в 4 рази, США в 10 разів більше авіації. До того, що у натівців літаки, наприклад, п'ятого покоління, у Росії четверте, є деякі 4+, але їх дуже мало, тому що кілька сотень були знищені в Україні. Військово-морські сили немає сенсу навіть рахувати, там в 12 разів з Сполученими Штатами, і це авіаносці, це авіаносні ударні групи, ну, коротше кажучи, там все зрозуміло. Якийсь паритет був колись по бронетехніці, але тільки в кількості, абсолютно не в якості. Ну і по бюджету, по ВВП там абсолютно незрівнянні цифри. Наприклад, бюджет НАТО – це 1,5 трильйони доларів, бюджет військової Росії 5 трильйонів рублів, тобто, ну, 60 мільярдів доларів. Коротше кажучи, тут теж колосальна, скажімо, різниця, тому Путіну ніяка конвенційна війна з НАТО не потрібна. Йому потрібно вторгнутися на якусь територію, кілька днів там помародерити, потім, коли НАТО почне реагувати, а натівці можуть просто літаками там все довбати почати, і, власне, Путіну не буде просто чим їх збивати, плюс не забуваємо про Україну, яка нависає на фланзі, явно не буде сидіти, склавши руки, тому що для нас відкриється певна можливість. Але суть навіть не в цьому, Путін готовий ризикнути навіть цим. Потім, все ж таки, Путін починає розганяти тезу про те, що ми тут готуємо ядерну зброю. Ядерною зброєю почне тут вже без варіантів бряцкати НАТО, як це було за часів Карибської кризи. Причому під час Карибської кризи ініціатива навіть була за американцями. Американські генерали казали Кеннеді: давайте вжахнемо, тому що у нас більше набагато ракет і боєголовок, ніж у Радянського Союзу, і ми виграємо цю війну. Зараз, ну, приблизний паритет, але скільки там ракет у росіян в нормальному стані, невідомо. А у НАТО, крім американських, є, власне, там ще французькі і британські. Так от, бряцання зброєю, але потім відразу крок назад, як під час Карибської кризи. Ми все зрозуміли, ми відходимо, давайте підпишемо якийсь крутий документ, що ніколи знову, оскільки, ну, ми ж думаємо про майбутнє світу, ми не хочемо, щоб він згорів у атомній війні. І паралельно давайте, щоб вже поставити крапку, а все ж почалося через Україну, така логіка Путіна, вирішимо питання з Україною. Ну і, звісно, своєму плебсу Путін продасть дуже простеньку історію про те, що вони воювали з НАТО, вони ж типу і зараз воюють, але це не дуже помітно. Вони воювали з НАТО, вони закінчили війну з НАТО, вони не програли НАТО, не з Україною, не мир з Україною, не виграли у України, вони не виграли у НАТО. Ну, погодьтеся, на такому змістовному рівні, на рівні наративів, це дуже важлива різниця. І для росіян, і конкретно для Путіна, і для так званої І, скажімо так, ну, для так званої там еліти російської ці наративи є насправді дуже актуальними. І вони зайдуть, в принципі, так званому російському народу, тому що це підвищить ну, його значимість і підніме їх, як кажуть на Росії, вибачте за цитату, з грязі в князі, хоча б в їхньому якомусь там сприйнятті. Так що оцей план у Путіна є, і враховуючи оці прощупування, по-іншому їх не назвеш, Польщі, деяких інших країн, він починає поступово до цього готуватися. І, власне, поступово рухатися в цей бік. При цьому часу для нього залишилося не так багато. Якщо він все ж таки на цей сценарій і наважиться, це повинно відбутися в найближчі місяці. Тут незалежно навіть від того, як буде себе поводити Трамп, звісно, там від позиції Сполучених Штатів багато що залежить, але якщо Трамп і далі буде морозитися або ще якось це затягувати на пару тижнів, Путін може ризикнути все ж таки цей сценарій реалізувати. Причому ми не відразу навіть побачимо якесь велике перекидання військ. Вони можуть реально спробувати зайти невеликими відносно групами, а потім вже підтягувати якусь там допомогу. Путіну головне створити прецедент, йому головне знову розігнати оцю хвилю серед західних країн, серед громадян західних країн про те, що світ на порозі ядерної катастрофи. І знаєте, подивившись на реакцію багатьох європейців на те, що відбулося з Польщею, я боюся, що на них це може подіяти. Вони можуть цьому піддатися, вони реально можуть це повірити і почати вимагати, кричати, виходити з транспарантами не проти Росії, а з транспарантами, закликами до свого уряду, до своїх урядів з вимогою там все це зупинити, домовитися і жодним чином не обмінюватися ядерними ударами. Так що така загроза існує, і в принципі Путін, як мінімум, цей сценарій знову витягнув з загашника, поклав його на стіл і буде думати, реалізовувати чи не реалізовувати. Йому, звісно, можна запобігти, і ключ в тому, щоб цьому запобігти, якраз знаходиться в Україні. Максимальна підтримка України зараз, неможливість Путіну зняти навіть якусь частинку, скажімо, там військ з фронту і спробувати організувати цю провокацію проти НАТО, ну, цей сценарій не дозволить реалізувати і не дозволить Путіну все ж таки завершити війну ціною інтересів, ключових інтересів України. Тому що, от знов-таки, ці удари по Польщі, це була і спроба змусити якби західні країни, можливо, навіть натиснути на Україну. Це через вас опосередковано відбулося. Завершуйте, погоджуйтеся, йдіть там на якісь домовленості і давайте просто перестанемо стріляти. Тобто такий варіант теж присутній. Чи вийде у Путіна його довести до логічного завершення? Будемо дивитися. На жаль, тут не все залежить від України. Реакція, власне, Заходу, вона теж важлива. І Захід поки що відреагував не так погано, як ми могли би думати, але і не так добре, як він би повинен був відреагувати. І тому тут в них є куди зростати, в них є куди рухатися, і в них є куди приймати ті чи інші рішення. Ну і саме від позиції Заходу буде залежати, чи зможе Путін розкрутити цю історію з Карибською кризою 2.0.
Він до сих пір реально вважає, що Радянський Союз цю історію програв. Це була ганебна історія для Радянського Союзу. По факту так і було, це була поразка. Але Хрущов тоді зміг зберегти обличчя і навіть щось виторгувати від Сполучених Штатів. Путін хоче більшого. Він хоче собі ще й приписати, що оця історія з НАТО, війна так звана з НАТО, вона буде, ну, його ключовим досягненням і демонстрацією того, що Радянський Союз, найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, як він говорив, розпався не через якісь там навіть зовнішні фактори, а він розпався виключно через якісь там внутрішні історії, якихось там внутрішніх ворогів і так далі. А Путін якби все це зміг трохи розвернути, ну і поставити НАТО, власне, на місце. Будемо сподіватися, що Європа допоможе Україні і, власне, не дасть цьому сценарію реалізуватися. Ну а Україна як робила, я переконаний, так і далі ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб просто його зупиняти, стримувати, ну і змушувати так чи інакше рано чи пізно завершувати війну. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!